І починаємо з фронту, бо це зараз головний аргумент на всіх переговорах. Путін використовує час, щоб посилити наступ, і ситуація на передовій стає критично складною. На кінець листопада росіяни зуміли захопити більше ніж сімсот квадратних кілометрів української території. Ось ключові точки просування. Вовчанськ на півночі Харківщини, район Сіверська на Донеччині, який ворог намагається обійти з двох сторін. Мирноград майже повністю оточений внаслідок боїв за сусідній Покровськ. Гуляйполе. Ворог дійшов практично до околиць цього міста Запорізької області. Але є і добра новина, каже наш воєнкор Андрій Цаплієнко. У центрі Куп'янська, про повне захоплення якого так гучно заявляв Кремль, зараз наші. Сюди перекинули додаткові сили, і центр міста вдалося зачистити від окупантів. Але для всієї лінії фронту залишається спільною проблема російських дронів. Вони перетворили прифронтову смугу на суцільну зону ураження більш ніж двадцять кілометрів завширшки.